Так, зараз з вами замішаємо небагато прикормочки з минулої риболовлі, пам'ятаєте? Пелець 5 мм слива IPCK. Що у нас тут залишилось? Мотиль 5 мм і натуральна макуха. Такі гранули, хто вперше, ось IPCK робить натуральні гранулки з макушки. Тобто тут по пів пакета якраз висипаємо, буде 1,5 кілограмчика. Подивимось, яка рибка, наскільки вона активна. Вітер дуже сильний. Бачите, як виглядає. Червона гранулка — це слива і мотиль. Ну, у нас тут 1,5 кілограма відеречко. Якщо буде мало, домішаємо. Завжди можна домішати. Чим ми це все заправимо? Отримав від Bounty олію Salmon Oil. Дуже класна річ. Всім рекомендую. Можна замочувати як насадочки, можна додати його в метод мікси, хто хоче по бажанню. Розмішали, що я візьму? 1,5 кілограма. Я вам казав, що любої рідини ви можете сміло на кілограм брати 50 мл. Треба мати мірну тару якусь для того, щоб визначити. Я сюди 70 грам налив, нічим не розбавляю і відправляю це сюди. Такий рибний смак. Рибій жир будемо давати рибі, щоб у неї все було гаразд. Вітамінчики, апельсинчики. Ну і сюди більш таку бюджетну прикормочку, так як і корм бюджетний, і ліквідик такий. Я використовую CSL, KSL від Bounty. Зі смаком сливи сьогодні взяв. Там у нас пельчик є, сливка. Є тут пельчик, сливка, дивіться, вітер просто, не знаю. З КСЛ ви ніколи, ну, з ним, навіть якщо ви його нальєте більше, тут бутилка 0,5, фактично це на 10 кг може вистачити. Якщо брати по 50 міліграмчиків на кілограм, то цієї банки вистачить, в принципі, набагато. Так як тут 1,5 кг, беру також 75, потім трошки випалось на стаканчик. Вона така, бачите, досить густенька, гарненька, свіженька. Короче, все для риби. Виливаємо сюди його також. Поки ми будемо розбиратися, пару годин воно все натягнеться. Дивіться, а? Це сам би їв. Бо все для риби. Собі бутерброди, а рибі все саме найкраще.